Книга автора присвячена літакам, а точніше про розслідування автокатастрофи. У післямові автор пише, що написати книгу про літаки було його давньою мрією. Так, в паризькому аеропорту Париж-Північ відбулася автокатастрофа, де гинуть сорок дев'ять осіб. Ніби все зрозуміло. На очисну смугу виїхав снігоочисник. Та й того вечора в Парижі найсильніший сніговий шторм. Із-за сильного снігопаду пілоти пізно помітили снігоочисник, і катастрофа неминуча. Але це ще не все. Річ у тім, літак був українським, і ним керував український пілот. Діана Столярова, донька одного з конструкторів цього літака і головна героїня, яка розслідує цю справу. Аварія в аеропорті Париж-Північ гуркотом прокотилася по життю двох країн.